Ніколи не ставте сумну музику своїм клієнтам. Ніколи не ставте Radiohead чи Паліндрома. Це все буде зменшувати ваші продажі.
Don't, don't, don't!
Ви впевнені, що це так?
А може, я вам щось не доказую?
Це залежить від часу і місця. Якщо ви поставите найсумніший трек Radiohead, від якого хочеться залитися сльозами, в цьому нічого поганого не стане, тому що в гарній кав'ярні, коли звучить Creep, це буде навіть дуже і дуже доречно. Звісно, є дослідження і такі, які свідчать про те, що люди, які перебували в сумному стані, отримували більше занурення у нього, коли в закладі звучала саме така музика. Проте, якщо це не систематичне явище, де ви постійно насичуєте своїх клієнтів сумною музикою,
That one makes me think of death.
це абсолютно нормально. Гарний трек, він перш за все гарний трек.
That's fucking true.
Якщо у вас бізнес пов'язаний із продуктовими магазинами чи із швидкими продажами, краще притримуватись нейтрального чи позитивнішого характеру. Глибокі філософські роздуми вам тут просто не потрібні. Хочете знати більше?
So please sapakara sarakabar sabarakarai sara.
Ви в курсі.